Ви, мабуть, у мене новенька, так, вас вітаю в, на, в своєму блозі лікаря-психіатра. А, я вже багато разів повторяв і не втомлююсь повторювати, да, що це уникаюча поведінка, не можна приймати карвамент, біфрен, навіть гідазепам при панічній атаці, тому що далі у вас буде стан тільки погіршуватись, тому цього не потрібно робити. А також ви повинні знати, що карвамент – це просто ментол, валеріан, там, не знаю, що там входить ментол, так, ну, та сама гумка жувальна, так, е, е, тому е, в цьому випадку ніякого ефекту не буде. Тобто ефект тільки відволікання і підтвердження, що ви щось зробили під час панічної атаки. І ваш головний мозок буде знати, що ви щось зробили, і далі панічна атака буде. А коли ви нічого не будете робити, головний мозок зрозуміє, що ви нічого не робили, і панічна атака, атака пройшла, і вас їх не буде.